Коли ти продаєш цю всю історію, мені здається, що у тебе буде більша аудиторія, якщо ти чесно будеш казати, що людина чекає. Тому що якраз оці всі нападки на тебе, вони через розчарування людей. Тому що все виглядає, ну, я передивився велику кількість твоїх там якихось там заяв, там якоїсь реклами і так далі. Ну, воно виглядає все так, що все буде добре. А коли людина приходить і все добре не виходить, то це
Це як пісня. Не все буде добре для кожного з нас.
<laughs> для кожного з нас.
Крипто Катя, вона як пастушечка перед, блядь, телятами каже: "Ребята, пойдемте в ресторан, вам там буде хорошо, там така трава зелена, я вам клянусь, все буде заебись, все буде добре, блядь". Як у пісні Вакарчука. И рядом стоит мясник, Носов, блядь. Такой с улыбочкой каже, блядь: "Ребята, мы вас сейчас нахуй на фарш пустим. Такі медальйони потом будуть ще заебись. Та ви шо?" І ті телята стоять і думають, кому ж, блядь, повірить? Катюхі, яка каже: "Та не сидь там в ресторан, там, блядь, нормальне все место, блядь, там трава хороша, все класно, блядь". Або Носову, який м'ясник, який реально бачить цю всю картину з середини, блядь, і каже: "Ну вам пізда, товариші, блядь". І, сука, думають, кому ж нахуй вірить, блядь? Кому ж вірить, непонятно, блядь. Вообще, сука. Може, все-таки в ресторані трава зеленіша, блядь? Ну, конечно, бо це ковер, блядь, на полу зелененький. Понимаєте, про що я? Если ви не поняли цю алегорію, ну, блядь, сука, йдіть книжки нахуй читайте, блядь. Учіться, блядь, а не курси по трейдингу покупайте, дебіли, блядь.